Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні у нас середа, тому акції в АТБ почалися і хочу показати, що я купила. Поїхали! Першим ділом купила ось таке морозиво і собі, і дітям купила таке морозиво, коштує 20 гривень 20 копійок. Мені дуже подобається, воно шоколадне, з згущеним молоком, смачне, тому будемо смакувати. Далі я купила ось таку гомілку, вона зараз йде по акції, вага в них різна, там треба дивитися, яка вага. Так, за кілограм треба заплатити 71 гривню 99 копійок. У мене вийшло на 63 гривні 21 копійку. Взяла капустинку до салатика, у нас брала нам картоплю на базарі молоду вже, то хочемо зробити з салатиком картоплю покуштувати. Капуста у нас коштує рання 54 гривні 95 копійок. Мені вийшло на 48 гривень 58 копійок. Далі взяла ось такі сухарики. Вершки і зелень Флінт, 125 грамів тут, і вони коштують 20 гривень 90 копійок. Захотілося взяти сир, я на нього в той раз дивилася, треба, думаю, спробувати. А сьогодні прийшла, він по акції. Це сир напівтвердий, 135 грамів, королівський, 45%, це він тут з кибочками порізаний, і по акції він коштує 55 гривень 80 копійок. Ще взяла желе, ось таке взяла желе, це своя лінія, з ароматом вишні взяла, тут 90 грамів, і теж тут 90 грамів, але тут аромат малини та брусники. Буду робити тортик з желе, тому треба було желе. І таке желе коштує, упаковка желе такого коштує 17 гривень 30 копійок. Ще взяла тісто ось таке листково-дріжджове. Мені воно подобається, в принципі, гарно з ним працювати. Тут 900 грамів цього тіста, листково-дріжджове, по акції воно коштує 59 гривень 80 копійок. Далі я взяла чай хвилинка, нам дуже подобається, іноді я беру з бергамотом, іноді просто цей такий звичайний чорний чай, і він коштує 24 гривні 40 копійок, тут 40 пакетиків. Ще взяла ватні диски, ось такі, розумний вибір. Тут є їх, я не знаю, так, тут 80 штук, 23 гривні 40 копійок. Ще взяла ось такі грінки Флінт. Це вони йдуть з чесником, така цікава упаковка. Житні пшеничні, 100 грам, 24 гривні 90 копійок. А ще ось така акція на крекер Рошен. Взагалі, щось я подивилася, вони, здається, по 50 гривень коштують, а зараз вони в акції 33 гривні 70 копійок. Взяла дві упаковки. Дуже подобається нам це печиво. Взяла ще молоко яготинське 2,6, 900 мл.
32 гривні 20 копійок. Батон взяла ось такий. Сестра мені казала, що вона дуже їй подобається такий батон, ось такий нарізний звичайний, тому я вирішила теж спробувати. 13 гривень 50 копійок. Ось така ковбаска. Я її взагалі беру завжди на олів'є і так поїсти. Тут прийшла вона по акції 93 гривні 90 копійок. Ось ця паличка, тут 550 грамів. Печиво до кави. Так, ще взяла, де воно печиво до кави. Це на чизкейк піде сімейна упаковка, 370 грамів, 35 гривень 70 копійок. Ще взяла сметанку по акції. Зараз почався сезон полуниці, тому сметана йде у нас 15%, 325 грамів, 34 гривні 70 копійок. Я взяла дві таких упаковки. Ще взяла йогурт. Так, йогурт я взяла ось такий Данісімо, ось такий. І взяла ось такий Данісімо. Це у нас новинка, йогурт десертний, вишневе желе у шоколадній глазурі. Ось такий йогурт коштує 25,70 копійок, і цей теж коштує 25 гривень 70 копійок. Ще взяла вершки, ось такі, 15% Галичина, вони були по акції, 57 гривень 90 копійок. Так, 15% я сказала. Начебто все, така невеличка маленька закупочка, але витратила 872 гривні 80 копійок. Всім бажаю гарного настрою, гарного дня, гарного вечора, днів і ночей без сирен і до нових зустрічей!